Символи, які єднають українців, звичайно, це перш за все наші державні символи, але також це дуже багато тих культурних об'єктів чи культурних творів, які стають для нас всіх однаково важливими. Якщо говорити в найближчій перспективі, то мені здається, що такими символами є, наприклад, пісня «Калина», яку з перші дні вторгнення ми почули, як заспівав Андрій Хливнюк на Софійській площі. Згодом цю пісню переспівували світові зірки. І це пісня, яку знають, напевно, всі українці, і в яких вона відгукується ось таким тремтінням в серці. 10 років тому під час Революції Гідності такою піснею була «Пливе кача». Напевно, для кожного українця є ось такі власні символи, і для мене, напевно, таким символом є Софія Київська. Це місце, до якого я завжди повертаюсь, особливо коли мене довго немає в Україні, в місті. Це місце, яке як неначе така емоційна пуповина моя з рідним містом, з рідною країною.